Новинка дуже потужна, наукова перемога чергова. Значить так, раніше ото якийсь там директор фірми заявляв, що дрони можна збирати у школах. Ну, наша Міннауки та от этого образовання пішло ще далі. Значить, <laughs> хе-хе, школярів навчатимуть керувати ПФВ дронами МОН. Оце досягнення.
Молодці.
<laughs>
С малечку, малечку.
Малечку будуть привлікати все-таки.
Был малечка, а стал дракечко.
Слухай. А коли будуть у дитсадочках щось собирати? Якісь там мінки, гранатки?
В дитсадочках будут собирать мины.
<laughs> Міносвіти оновила перелік обладнання для предмета захист України.
О,
Потужно! Тепер до нього входять навчальні дрони та тактичне спорядження.
да. Класс, класс, класс.
Та ще й одягати їх будуть навчатися у тактичне спорядження.
О, я считаю, что надо, как только малечка народилась, тактичне спорядження на піпівішку ему на.
То і так, прямо в роддомі. Коли вилітає там з роддому, одразу в окопчик чи в якийсь батальйончик.
Во. Ну, конечно. Во. Пока оно маленькое, в него и попасть врагу тяжело.
Слухай. Та то є так, він же і мобільний, і уклонятися, і туди-сюди.
Ну,
А ще нещодавно Гетьманцев казав, що на одного малечку всього дві пари штанців на 3 рочки по соціальному стандарту, оце по мінімалці.
во.
А так, тепер же у них і спорядження хоч буде, а?
Ну,
Одягати хоч будуть наші друзі європейці, американці будуть надавати все.
да.
А?
Класна новина. Ніяких нам не потрібно ні медиків, ні інженерів.
Та ти що, IT спеціальність якісь, з чим тобі не IT?
Никого. Только дрончики, минеры,
Только дрончики, пулеметники і кулеметники.
волонтеры, стрелялки, убивалки.
То є так.
Только такое должно быть. Это прогрессивная країнка.
Только так. Кулеметчики, ото як Кулеба той з лопата, який за бугром зараз сидить.
Спасибо, Владимир Александрович, что ты пришел, наконец-то навел порядок в стране, страна процветает.
Безпілотники, та він же казав нещодавно, так переживає за усіх.
Молодец. А его малечка что за, мабуть, собирается?
Ха! Та теж на дрончика піде, я думаю. Буде дрончиком. Слышь, а старша малечка, яка, до речі, ще ж поступила на заочну форму навчання до Києва-Могилянки, по-моєму. Та буде, наверное, теж. Що буде?
Ракетчицей.
Ракетчиця, то і так. Слухай, також у переліку планшети, мультимедійна техніка. О! І комп'ютер не треба придбати. Турнікети якісь, тренажери, радіостанцію навіть малечкам дають. Ти уявляєш собі?
Да все, отмените все предметы, должна быть только тактическая подготовка. Все. Не надо тратить время ни на какие больше другие.
Нехай на уроках окопи роють та бліндажі сооружають.
Конечно. Летают на дронах, собирают мины, делают беспилотники, самолеты, вертолеты та танки.
Та ти що, ну це перемога. Це вже ідентичність чи ні ще? Слухай, раніше такі технології використовували тільки військові та рятувальники. А зараз і малечки будуть використовувати. Оце радість, переможка, яка переможна.
Ой, як добренько, що він не втік, не уїхав, щоб це.
Да, хоть что Украина процветать хоть начала.
Та ти що? Та ну ти що, хоч з ним ми бачимо, як потужно ми йдемо вперед.
Хоть начала процветать країна. Дякуємо, дякуємо потужно. И ни в коем случае не поменять его. Все.
Та ти що, не назавжди він з нами, назавжди. Давайте, Вовчик понад усе, уря-уря.
Да.
І постскриптум. Раніше малечки треба було думати з родичами, і куди поступити, до якого вишу документи подати. А зараз все вирішено. Дрончик, кулеметник чи безпілотник. Все, точка. Не треба думати. Вперед! Обирай професію. Ну давайте до переможки.